Черкаським пільговикам доведеться ходити пішки. У скарбниці бракує грошей на їхній проїзд у тролейбусах. Невдовзі на лінію може не вийти аж третина рогатих. Директор Черкасиелектротрансу просить про допомогу і бізнесменів, і чиновників. Ті ж кивають на державу. Олена Берестенко далі.
Лариса Михайлівна щодня виходить на зупинку, на ринок, до родичів чи в лікарню, скрізь їздить тролейбусами, що ті можуть зупинитися, для пенсіонерки справжня біда.
Я економлю п'ять гривень в день. Це сто п'ятдесят гривень у місяць. Понимаете? І получается более-менее.
Щодня рогаті перевозять до тридцяти тисяч пільговиків, як Лариса Михайлівна. Утім, на таких пасажирів держава не додала субвенції більше аніж три з половиною мільйони гривень.
Це виручка. А ось тут п'ять. Це виручка на годину.
Це директор Черкасиелектротрансу показує розрахунки. Каже, проблеми нові, причини старі. Зростає мінімальна зарплата, дорожчає пальне й енергоносії. А перевезення пільговиків держава відшкодовує тролейбусному парку на рівні минулих років. Заробити самому на себе, запевняє директор, підприємству не до снаги.
Місто Жданов. Там повністю оновлений рухомий склад електро за рахунок бізнесу, інвестицій, затягують. Так, ти на території міста сьогодні там розвивається. Нічого не станеться, якщо ти там десять тисяч на транспорт загального користування на такий-то рахунок в рік, і всі, всі по десять тисяч, вони оновили повністю. Кожне місто підходить індивідуально. У нас цьому цілина.
Руку помочі, каже головний тролейбусник, не простягли ні владці, ні бізнесмени, а економити тут уже ні на чому. У тролейбусному парку вже відмовились від опалення, надбавок і премій. У мерії про такий борговий зашморг знають, та поки, кажуть, допомогти тролейбусникам нічим.
Моя пропозиція до обласного бюджету, щоб вони виділили нам субвенцію в загальний фонд. Будемо пробувати там вишукувати хоч кошти, будемо дивитися, що ми можемо переглянути з наших програм.
Ларисі Михайлівні такі роздуми владців ні до чого. Пенсіонерка боїться, аби через їхнє зволікання не довелося платити за проїзд із власної кишені.
Наскільки старость загнали в безвихідь, що не йде про те, щоб ти їхав з якимось комфортом, хоча б доїхати.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.